Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». Як завжди, з актуальних юридичних питань вас консультує юрист Богдан Яненко. Доброго ранку, пане Богдане.
Доброго ранку, пане Андрію.
Сьогодні поговоримо про цивільно-правові договори та трудові договори. В принципі, то одні з актуальних юридичних питань, в яких іноді наші телеглядачі не можуть розібратися. Саме з цього приводу я вас і запросив до нашої студії. Отож, давайте почнемо а, з того, що якими можуть бути саме умови трудового договору.
Дякую.
І, власне, чим керуються сторони трудового договору при його укладанні та під час його дії.
Я зрозумів. Дякую вам дуже за ваше запитання. Якщо фізична особа має намір працевлаштуватися на підприємство в рамках Кодексу законів про працю, то з фізичною особою укладається трудовий договір. Трудовий договір – це документ, у відповідності до якого сторони передбачають свої права та обов'язки, в тому числі для фізичної особи, це трудові права та обов'язки. Безумовно, це розмір заробітної плати, який не може бути меншого рівня, ніж це встановлено законом. Це право на відпочинок, це матеріальна відповідальність в залежності від того, яку посаду буде займати ця фізична особа. Тобто під час укладання трудового договору сторони керуються чинним Кодексом законів про працю України, а також законодавчими актами, які регулюють даний вид правовідносин, в тому числі, наприклад, Законом України про відпустки, Законом України про заробітну плату, іншими законодавчими актами.
А які умови тоді розірвання трудового договору?
Умови розірвання трудового договору можуть бути передбачені в самому договорі. Зокрема, як, як правило, якщо фізична особа має намір розірвати трудовий договір з якихось причин, у кожного можуть бути свої причини, ця фізична особа звертається за два тижні до розірвання договору до роботодавця з заявою і фактично попереджає про його розірвання з такого-то числа. Але у відповідності до того ж Кодексу законів про працю роботодавець може піти на зустріч і, скажімо так, розірвати договір, починаючи з того моменту, з якого просить фізична особа. Це якщо є якісь обставини такі, що от дуже терміново потрібно, можливо, десь від'їздити чи займатися якимось іншими питаннями, чи, можливо, це пов'язано зі здоров'ям і тому подібне.
А чи може роботодавець в односторонньому порядку розірвати трудовий договір?
Роботодавець може розірвати трудовий договір, це передбачено Кодексом законів про працю, передбачені випадки у відповідності, скажімо так, на підставі яких договір може бути розірваний. В тому числі, наприклад, якщо ця фізична особа може підпасти під скорочення штатів, договір буде розірваний, якщо порушується трудова дисципліна з боку підприємства, в тому числі, якщо він з'являється на роботу в нетверезому стані чи в стані наркотичного сп'яніння. Це все передбачено як положеннями чинного Кодексу законів про працю, так і необхідно передбачати в умовах трудового договору.
Давайте зробимо певне резюме щодо трудового договору. Яким чином тоді може захистити права той найманий працівник, якщо є якісь просто незадоволення в нього від виконання умов, наприклад, трудового договору?
Я зрозумів, я зрозумів. Хотів би порадити, перш ніж укладати трудовий договір, перш ніж його підписувати, його необхідно проаналізувати. Тобто кожен пункт має дуже серйозне значення. Тобто, перш ніж його підписувати, я би радив звернутися до юриста і е, попросити зробити правовий аналіз цього договору, чи відповідає він тому ж, наприклад, Кодексу законів про працю, чи не порушуються в умовах цього договору права та інтереси фізичної особи е, майбутнього працівника. Це є дуже важливим.
Ну, давайте зараз поговоримо про цивільно-правові договори. Власне, що це таке, як то кажуть, і коли вони укладаються, і взагалі які правовідносини саме закладені в ці договори.
Я зрозумів. У відповідності до цивільно-правового договору одна сторона – це замовник, укладає цей же цивільно-правовий договір, або іншими словами його можна називати договір підряду, у відповідності до якого виконавець, інша фізична особа, проводить е, ну, певний вид робіт у вказаний в договорі термін. Це е, може бути і місяць, і півмісяця, і декілька місяців. Ось. І справа в тому, що е, коли сторони укладають цей договір, також, безумовно, необхідно ознайомитися з ним детально. Це також все дуже важливо. І е, цей договір укладається на підставі положень чинного Цивільного кодексу України. Тобто, е, на відміну від Кодексу законів про працю, тут у нас буде регулювати правовідносини Цивільний кодекс нашої держави. І сторони будуть керуватися під час виконання цього договору як цивільним кодексом, так і умовами договору. Що необхідно також підкреслити, що на відміну від трудового договору, де повинна бути зазначена заробітна плата, і вона не може становити менше, ніж мінімальний розмір, встановлений законодавством в нашій державі, у відповідності до цивільно-правового договору зазначається сума винагороди. Це зовсім інші речі – сума винагороди і заробітна плата. Сума винагороди може бути різною. Законодавець не обмежив її.
Тобто вона може, може складати по великому рахунку там сто чи п'ятсот гривень, чи тисячу гривень. Ось. А заробітна плата, як відомо, на сьогоднішній день це мінімум три тисячі двісті гривень. У Цивільному кодексі не зазначено, що замовник повинен встановити мінімальний розмір винагороди, ну, в такому-то конкретному розмірі. Такого немає.
Цивільно-правові договори, вони можуть укладатися як між, там, наприклад, власником підприємства і найманим працівником, так і, власне, можливо, між фізичними особами-підприємцями, які, власне, виконують якісь роботи.
Так, всі, хто здійснюють підприємницьку діяльність, суб'єкти господарювання, мають право укладати з фізичними особами цивільно-правовий договір. І там все буде передбачено, які саме роботи виконує ця особа. По факту закінчення строку договору сторонами повинен бути підписаний акт приймання передачі виконаних робіт, де буде зазначено, які роботи виконала ця особа, в який строк виконала, чи немає ніяких претензій щодо якості виконаних робіт, в якому розміру сплачена винагорода і тому подібне. І окрім цього, я також рекомендую і виготовляти акти, у відповідності до яких, скажімо так, суб'єкт господарювання може передати, ну, скажімо так, як, ну, яких, якийсь інвентар для виконання роботи, за допомогою якого ця фізична особа буде виконувати цю роботу. Необхідно також підготувати акт, що ця фізична особа прийняла, а суб'єкт господарювання передав, і коли закінчиться строк дії договору, ця фізична особа повертає його назад. Чому я говорю також про цей акт? По тій простій причині, що часто, наприклад, суб'єкти господарювання передають якесь майно, за допомогою якого виконується робота, а те майно потім виявляється пошкодженим або знищеним. А документів, у відповідності, які, у відповідності до яких було підтверджено, що це майно було передано саме для виконання робіт, немає. Тому я рекомендую також і такі акти підписувати.
Знову ж таки, якщо сторони не задоволені виконанням цивільно-правового договору, вони мають право звернутися до суду.
Безумовно, якщо хтось невдоволений, що, наприклад, чи той же суб'єкт господарювання не виконує свої зобов'язання, або ж виконавець, фізична особа не виконує, будь-хто може звернутися з позовом до суду, але, безумовно, краще всі питання вирішувати в мирний позасудовий спосіб.
Давайте зараз підсумуємо все вище сказане. Знову ж таки, одне з найголовніших, скажімо так, тим, чим відрізняється трудовий договір від цивільно-правового договору, це фіксована винагорода, називаємо це так. А ще, які основні, давайте по пунктам, основні відмінності?
Основні відмінності. Трудовий договір, його виконання регулюється Кодексом законів про працю, а також законодавчими актами, які регулюють трудові правовідносини між роботодавцем та працівником. Цивільно-правовий договір регулюється положеннями цивільного законодавства, зокрема, в першу чергу, Цивільного кодексу.
В е, Кодексі законів про працю передбачені трудові права та обов'язки працівника. У цивільному кодексі такого не передбачено, тому що це цивільні правовідносини. Це не стосується трудових правовідносин. Ну і, безумовно, як ви вже і зазначили, розмір заробітної плати встановлюється в трудовому договорі не менше, ніж встановлений законом мінімальний розмір. У цивільно-правовому договору такого немає. Там може бути будь-яка сума, я вже говорив, навіть сто гривень чи тисяча гривень, як вже там сторони між собою домовляться.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дякую за консультацію. А, шановні друзі, я нагадаю, що ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».
Дякую.
Отож, завжди дивіться нашу рубрику для того, щоб розбиратися в різних юридичних питаннях. До наступних зустрічей.